Ще одне запитання вам задам щодо повітряного простору. От є сьогодні новина, я думаю, ви її читали, про те, що Ryanair готується відкрити польоти до України, і це може статися вже до кінця цього року, тобто 23-го року. Наскільки це є реально з огляду на те, що війна все ще може тривати?
Де саме буде сідати Ryanair?
Називають три ключових міста, здається, навіть Одеса є у тому списку, яка нині знаходиться під ракетними ударами. Вони мають на увазі пасажирські аеропорти.
Ну, я не знаю просто звідки такий оптимізм у людей, який не підтверджений жодним чином. Ну, дивіться, шахеди долітають до Львова. Ну, долітають же ж. Давайте будемо відверто говорити, ракети долітають. І до Одеса взагалі тут <laughs> ідеально, так, для ворога. Ну, якщо будуть перельоти, то, ну, по-перше, повітряний простір закритий до країни, так? Навіть Росія та і то закрила. Тобто з самого початку війни показала, що ми тут все перекриваємо і так далі. Значить, це все буде, як каже Росія, законною целью, по-перше. Повітря, якщо мова йде там про Одесу чи так далі, ну, треба мати відстань, відповідно. Ну і сам аеродром, сама техніка, яка на землі. Забезпечити повітряне прикриття самих аеродромів чи самих міст. Ну, ви бачите, скільки в нас засобів, якщо навіть якщо так робити якісь дискусії. На сьогоднішній день усі аеродроми використовуються військовими як оперативні аеродроми у стані воєнного часу. Все, іншого зараз немає. Про які там де дискусії, не знаю. Ну, можливо, є якісь рішення вже. Я поки, ну, не можу про це коментувати, ну, але зрештою, те, що мав сказати, ну, свою думку я вам сказав, що вони навіть, давайте дивитись так, якщо це будуть пасажирські перевезення, то які страхові компанії візьмуть на себе <laughs> відповідальність, ну, в районі бойових дій, страхування тих самих пасажирів і так далі, чи самих.